Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Весна прийшла, свято Великодня принесла.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю.
Великдень – найголовніше християнське свято, яке святкується на честь Воскресіння Ісуса Христа. В усьому світі Великдень відзначають з особливим розмахом. Діти, давайте пограємо в гру і дізнаємося, що потрібно на Великдень. Будьте уважні і відповідайте повними реченнями. Що потрібно на Великдень? Кошик чи сумка? Добре, потрібен на Великдень кошик. На Великдень яйця прості чи варені фарбовані? Так, на Великдень яйця варять та фарбують. Що печуть на Великдень? Паску чи торт? Розумнички, на Великдень печуть паску. Який потрібен рушник на Великдень? Вишитий чи паперовий? Молодці! На Великдень потрібен вишитий рушник. Що складають у великодній кошик? Їжу чи іграшки? Так, діти, у великодній кошик складають їжу. Добре. Який настрій на Великдень у людей? Веселий чи сумний? Так, на Великдень веселий настрій. Де освячують кошик з їжею? У церкві чи у магазині? Ви розумнички, кошик освячують у церкві. Молодці, діти, все вірно.
Я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець.
Великодні яйця та паски є невід'ємною частиною свята, але це далеко не все, що готують на свято Великодня. Що ж нам потрібно, щоб все це приготувати та подати до столу? Послухайте загадку. В ній суп і кашу варять, а тут картоплю смажать. З неї їдять, а з неї п'ють. Його миють, бережуть. Що це, діти?
Вірно, це посуд. Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Потанцюємо ми трішки, щоб спочили ручки і ніжки.
Хтось любить їсти гречку. М. Хтось любить пиріжечки. А. Хтось любить карасі. О. А котлетки люблять всі. Глянь на мене, глянь на мене, глянь на мене, ти ж ти ж диш. Їж котлетку, їж котлетку, їж котлетку, їж.
Всі веселі, от чудово! А тепер до праці знову. Діти, я тільки-но прийшла з магазину і купила різні продукти. Допоможете мені їх розкласти? Але спочатку я покажу вам, що я купила у магазині. Що це? Вірно, хліб. А це що? Так, вершкове масло. А це? Це сіль, це цукор і молоко. А чи знаєте ви, що є відповідний посуд, в якому ці продукти повинні зберігатися і подаватися до столу? Знаєте ви, що це? Це сільничка. А це що? Вірно, маслянка. А це що? Здогадались? Це цукорниця. А цей посуд називається молочник. А це що? Вірно, хлібниця. Ну що, почнемо розкладати продукти? Масло куди покладемо? Масло покладемо в маслянку. А сіль? Сіль насипемо в сільничку. А молоко куди? Молоко перельємо в молочник. А хліб куди покладемо? Хліб покладемо в хлібницю. Залишився у нас цукор. Куди ми його насипемо? Цукор насипемо в цукорницю. Молодці діти, дякую вам за допомогу. Здається, вже час пообідати. Скажіть, суп я наливаю з чого? Суп наливаю з каструлі. А чим наливаю? Суп наливаю половником. М'ясо беру з чого? М'ясо беру зі сковорідки. А чим беру м'ясо? М'ясо беру лопаткою. Какао п'ю з чого? Какао п'ю з чашки. Чай наливаю з чого? Чай наливаю з чайника. А кашу їм з чого? Кашу їм з тарілки. А чим їм кашу? Вірно, кашу їм ложкою. Молодці діти, дякую вам, ви розумнички.
Тепер, діти, повторіть разом зі мною чистомовки. Жи, жи, жи. Ти мені допоможи. Жу, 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 фартух новенький зав'яжу. Жі, жі, жі. Дуже гострі ножі. Жи, жи, жи. Рецепт паски розкажи. Же, же, же. Паску спекли вже. Молодці діти. Ви все вірно повторювали. А зараз подумайте і скажіть, який звук частіше всього зустрічався в чистомовках? Вірно, звук Ж. Ось цим звуком я вас сьогодні і познайомлю. А зараз, діти, будьте уважні і визначте, де у словах стоїть звук Ж і який він. У слові ніж, де стоїть звук Ж? Вірно, наприкінці слова, а він який? Ніж. Молодці, твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. А у слові желе, де стоїть звук Ж? Вірно, на початку слова. А він який? Желе. Так, твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. А у слові ножі, де стоїть звук Ж? Так, посередині слова. А він який? Ножі. Так, м'який приголосний і позначаємо двома рисочками. А зараз, діти, давайте зробимо звуковий аналіз слів ніж і ножі. У слові ніж який перший звук? Вірно, звук н. Він який? М'який приголосний і позначаємо двома рисочками. Молодці. А який наступний звук в цьому слові? Ніж. Так, звук І. Він який? Голосний. І позначаємо його кружечком. А який останній звук в цьому слові? Ніж. Так, звук Ж. А він який? Твердий приголосний. І позначаємо його однією рисочкою. А у слові ножі який перший звук? Так, звук Н. Він який? Вірно, твердий приголосний і позначаємо його однією рисочкою. Який наступний звук в цьому слові? Ножі. Так, звук О. Молодці, він голосний і позначаємо його кружечком. А який наступний звук в цьому слові? Ножі. Звук Ж. А він який? М'який приголосний і позначаємо його двома рисочками. А який останній звук в цьому слові? Ножі.
Так, звук І. Він голосний і позначаємо його кружечком. Молодці, діти! Придумайте дома слова зі звуком Ж і зробіть звуковий аналіз цих слів разом з батьками. Діти, ви сьогодні молодці, розумнички. Вітаю вас з прийдешнім святом Великодня. До побачення, до нової зустрічі!